Привіт, дівчата! В цьому відео я вам покажу свою вмонтовану витяжку Юлька. Вона зараз в мене за спиною, тому перевертаю камеру, давайте дивитись. Зараз разом зі мною підготуємо витяжку до клієнта, і я вам про неї розкажу трохи більше. Так як я часто знімаю відео майстер-класи, мені потрібно багато простору, і вмонтована витяжка для цього саме те. Під фільтром у нас знаходиться мотор. Мотор дуже потужний, тому пилу навколо витяжки після зняття немає. Не дивлячись на те, що у мене тут стоїть підставка для ручок, тому руки зазвичай знаходяться вище витяжки, сантиметрів на 15-20. Перед роботою я завжди кладу одноразову серветку на витяжку і накриваю її металевою накладкою. Сама витяжка досить велика. В подарунок до такої витяжки завжди йде фільтр та маска від Юльки. Давайте тепер заглянемо під витяжку. Витяжка має регулятор потужності і не можна керуватись в залежності від того, ви робите манікюр або зняття. Тут ви чуєте рівень шуму цієї витяжки. Я зараз говорю в момент, коли вона працює, тому ось приблизно такий шум від неї. Тому, коли ми працюємо безпосередньо з клієнтом, ми один одного чуємо. Гарантія на витяжку цілих 5 років, тому якщо станеться якась халепа, ви без питань можете звернутися до сервісу. Але конкретно у мене ще проблем з витяжками Юлька не було. Пилу навколо витяжки після зняття, наприклад, немає абсолютно, я вам це покажу. Дякую за перегляд, сподіваюся, це відео вам допомогло у виборі вашої витяжки. Ну що, тут.